Агенції регіонального розвитку створені по всій Україні як установи для ефективної реалізації державної регіональної політики в регіоні. Про роботу такої агенції на Сумщині, про її плани і напрацювання розповів її очільник Григорій Стариков.
Наприклад, вівторок ми передавали 100 медичних бронежилетів якраз для прикордонних громад, для тих медиків, які працюють безпосередньо в прикордонні. Але тут цікава більша історія питання, що це не просто так бронежилети беруться самі по собі, до нас просто телефонують, що вони є і кому там передати. Ці бронежилети, вони виготовляються в Україні, для них купуються матеріали. Вартість одного приблизно більше $300 складає. Тобто це все виробництво, вони працюють, вони виготовляють по собівартості, але все одно цю вартість треба хоча б якось їм компенсувати, тому що там працює, ну, це вже не суть. І відповідно це були перемовини з Латвією. Латвійська громадська організація збирала кошти, якими вона оплатила Львівському оборонному кластеру виготовлення цих бронежилетів. І відповідно ми їх потім отримали, але це треба було знайти тих, хто зможе оплатити, звести з нашими, через них. Тобто це така справа, перша, вона довга. По-друге, від моменту подачі нашого запиту, це був серпень 23-го року, і отримали ми от лише вівторок на цьому тижні, тому є певний час.
Щодо передачі автотранспорту, то тут все ще проблематичніше. Наприклад, спеціалізовані автівки для обстеження руйнувань та машини для надання соціальних послуг мешканцям прикордонних районів довелося чекати рік. Мова про час від першого контакту з представниками ООН до моменту отримання автомобілів.
Є так само міжнародні донори, які працюють ексклюзивно через агенції. Наприклад, Сумська область є однією з чотирьох, які відібрані для участі в багаторічному проєкті «ЮКОРД» на 12 років. Проєкт на 12 років, він передбачає широку підтримку першу самих агенцій, далі сфери культури і соціальної згуртованості в області, а також сфери водопостачання, водовідведення та управління відходами. Тому це якби так, або так само, наприклад, говорячи знову про блок охорони здоров'я, є мережа «Лікарі світу», зокрема грецьке відділення, куди крім Греції входить ще Нідерланди і Японія. Ми також є, скажімо так, їхніми представниками в області, через них ми реалізовуємо проекти ремонту в лікарнях Великописарівки і Білопільської громади. Зараз готуємось до запуску такого своєрідного мобільного юніту з лікарями. Ну, як правило, це буде, скоріш за все, кардіолог, ендокринолог, психолог для теж мешканців віддалених населених пунктів, як правило, сільської території. Також через них ми, починаючи з 22-го року, десь з травня, постійно отримуємо вантажі ліків, причому як такого загального користування, так і дуже специфічних, наприклад, там для того ж онкодиспансера, для обласної лікарні і так далі. І вже у нас більше десятка громад на постійній основі отримує Вантажі не тільки ліків, але й медичного обладнання. Наприклад, коли ще був ковід, у нас деякі громади отримали портативні ШВЛ і інше обладнання.
За словами Григорія Старикова, з наступного року агенція планує залучати ще й кошти територіальних громад, навіть незважаючи на те, що наразі бюджети МТГ можуть суттєво зменшитися через зняття з них військового ПДФО.
Ми будемо вже на наступний рік звертатись за такою допомогою до громад, тим більше, що у нас є обґрунтування і доказовість, чому ми його потребуємо і для чого. Тобто це не на премії там для працівників агенції, їх, до речі, п'ятеро в штаті працює разом зі мною, там, директором, бухгалтером і три проєктні менеджери. Ці кошти вони йдуть на інституційну спроможність агенції. Очікується, що агенція напряму буде підтримувати українсько-швейцарський проєкт «ЮКОРД». Ці кошти також мають, ну, вони запевняють, що ці кошти будуть надходити з листопада. Але розуміємо, що міжнародні програми працюють повільно, багато бюрократії, можливо, це буде з наступного року і, скоріш за все, що, ну, принаймні моє відчуття, що так і буде це відбуватись, але принаймні ця допомога, ну, на всіх рівнях була запевнена, що вона точно буде.
Планується й допомога у відновленні територіальним громадам, зокрема будівельними матеріалами, генераторами, технікою та іншим обладнанням.
У нас п'ятеро громад отримували промислові сушарки і автоклави, і, відповідно, вони запустили місцеві виробництва, там, наприклад, по там, тушонка, каша, згущене молоко, сухі набори, там, пюре, борщі, супи і так далі. Тобто це вони, як правило, використовують для підтримки військових або там на власні потреби. Тепер наступний крок: ми можемо спробувати з ними зробити сертифікацію цієї продукції, щоб вони її могли і офіційно надавати тим же військовим, і, скажімо, навіть десь там продавати. Особливо, якщо буде проголосований закон про локалізацію, тобто, що в великих торгових мережах певний відсоток продукції обов'язково має бути місцевого виробництва. Тому це якби, ну, це вже на майбутнє, коли їхні там КП, де знаходиться це обладнання на балансі, зможуть починати хоча б щось заробляти на цьому.
Одним з пріоритетних напрямків буде співпраця агенції з мікромалим і середнім бізнесом. Для цього вже є напрацьовані гарні партнерства і меморандуми з міжнародними партнерами.
Ми ще спробуємо так само стати, ну, однією з перших областей, яка активно впроваджує гуманітарне розмінування. У нас теж є певні вже меморандуми, домовленості, в тому числі і з міжнародними організаціями, які готові працювати і вже починають працювати, не чекаючи там яких-то документів в нашій області по гуманітарному розмінуванню. Сумська область на сьогоднішній день одна із найбільш замінованих в Україні.
За словами пана Старикова, наразі Сумщина замінована настільки, що роботи у саперів вистачить на десятки років.